Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники. Сьогодні у нас буде короткий ексклюзив української військової служби. Це в нас Toyota HiLux військовий, фірма Волонтерський благодійний фонд Герой Car, масштаб один к тридцяти шести. Отака у нас коробочка, отака. Написано Герой Car, військовий автомобіль, який захищає Україну. Ця моделька або цей товар допомагає купувати ав- авто для З С У. Отака от штрих-код спеціально для донату. І отакі от у нас моделі. Отакі у нас фотки. Вообще-то сама ця машинка це Toyota HiLux. А на коробках написано нам, намальовані старі форди. От штрих-код для донату. І знову. Цей товар допомагає купувати автомобіль для З С У. Авто для українських героїв. От. Герой Кар. Наближаємо перемогу разом. Бо ця машинка військова. Давайте ми його відкриємо, бо ця машинка сама. Цю машинку я сам сам відкрив. Давай ми подивимося. Салон чорний. Перед, зад. На дверях написано Герой Car. Фари є такі. Сама моделька у нас Bigfoot, бо на, на цій машинці великі колеса і вони крутяться. Порог є. І тут є поріг. Зад. А на дні нічого не написано, бо ця моделька китайська. Двері ми відкриваємо, от салон.
Отака у нас моделька. Toyota HiLux – модельний ряд пікапів, що виробляється компанією Toyota з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Восени дві тисячі п'ятнадцятого року дебютувало нове покоління Toyota HiLux. Автомобіль отримав нові турбодизельні двигуни два і чотири літри потужністю сто шістдесят два — сто шістдесят шість кінських сил. Крім того, на автомобіль встановлено оновлений бензиновий двигун два і сім літра потужністю сто п'ятдесят вісім кінських сил. Виробник надає можливість вибору типу кузова між Single Cab з двома сидіннями, Extra Cab на чотирьох сидіннях, на чотири сидіння та п'ятимісним Double Cab. До речі, більшою популярністю користується Double Cab, чому сприяє краща гнучкість всіх чотирьох рівнів комплектації. До складу базового автомобіля Active входять такі комплектуючі, як Bluetooth, сімнадцятидюймові лі-, литі диски та хромова решітка радіатора. Очікується, що версія Invincible буде користуватися найбільшим попитом на ринку. До її відмінних параметрів відносяться вісімнадцятидюймові литі диски, система безключового відкриття автомобіля та запуску двигуна, світлодіодні фари головного світла та автоматичний кондиціонер. У свою чергу, максимальна комплектація Invincible X відрізнюється відмінними вісімнадцятидюймовими литими дисками, хромовими деталями та шкіряним салоном.